Всебічна підтримка, захист демократії, свободи слова та розвиток громадянського суспільства. Європейський Союз словом і ділом підтверджує свою солідарність із українцями від першого дня широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Наразі європейці продовжують допомагати організаціям громадянського суспільства та незалежним українським медіа, які є і залишаються рушієм і контролером змін, закладаючи фундамент відновлення нашої держави та успішної євроінтеграції. Разом діємо, разом ми Європа, така назва комунікаційної кампанії про підтримку Є С, громадянського суспільства і медіа України. Така суть нашої співпраці, як це партнерство втілюється в життя у щоденній роботі у нашому наступному матеріалі.
Машину почали розстрілювати, вони вийшли з машини і почали тікати, тому що постріли продовжувалися. Бачили, що це цивільні люди, жінка і молодий хлопець. І машина взірвалася, Поліні розірвала щелепу, моєму сину осколок попав в ногу.
Це пані Тетяна. Її син намагався виїхати із Бучі, коли росіяни намагалися захопити Київщину. Владиславу тоді було лише двадцять дев'ять. Від перших днів березня зв'язок із ним зник, тож мати почала власне розслідування.
Я знайшла чоловіка, який мені повідомив, що машина була розстріляна другого березня двадцять другого, а третього березня вранці він вийшов господарювати біля будинку і почув, що хтось кличе на допомогу. Мій син лежав, стікаючи кров'ю на мерзлій землі, цілу ніч виходить. Коли він повернувся з бинтами, мого сина вже не знайшов.
Як тільки українські збройні сили звільнили Київську область, розпочалися ексгумації братських могил. Зокрема, у Бучі виявили більше тисячі тіл невинно вбитих.
У нас були ексгумації, мого сина не було ні серед живих, ні серед мертвих. На цих ексгумаціях ми були. Потім знаходили поодинокі заховання по полям. Був один, два, шість чоловік ось закопаний. Ти весь час молишся, щоб серед них не було твого сина.
Далі однієї з ночей пані Тетяні зателефонував звільнений військовополонений і розповів, що разом із її сином перебував в СІЗО у Курську. Згодом Владислав і сам написав мамі листа із російської в'язниці. Але окрім власних пошуків, пані Тетяна звернулася по допомогу і медійної ініціативи за права людини.
Саме організація МІПЛ мені надала дані, що коли у нас були ось на початку року великі обміни, третього січня звільнився військовий, вони віднайшли його контакти, який сидів з моїм сином півроку в одній камері.
Медійна ініціатива за права людини – це команда, яка ще від дві тисячі шістнадцятого року розслідує порушення прав людини, фіксує воєнні злочини та допомагає рідним в адвокації.
На початку ми хотіли, ну, основний наш фокус був на журналістських розслідуваннях і висвітленні порушень прав людини у зв'язку з війною. Але з часом той, той масив інформації, якою ми володіли, наш особистий та якийсь соціальний капітал, який ми мали, призвів до того, що ми почали додавати і інші напрямки, ну, зокрема, документування воєнних злочинів, аналітику. Ми дуже багато уваги приділяємо адвокації, як на національному рівні, так і на міжнародному, тобто просування якихось проблемних питань, вирішення питань з урядами.
Медійна ініціатива за права людини займається військовополоненими, насильницькими зникненнями, дослідженням квазіправових систем та моніторингом судових процесів. І чи не найважливіше, медійна ініціатива допомагає рідним полонених виходити на міжнародні майданчики, підсилює їхні голоси на світовій арені правозахисту.
Якби я не вірила в силу міжнародного права, очевидно, ми би цим не займалися. Я вірю в те, що ці правила запрацюють, спрацюють. Але це можливо тільки за умови рішучості тих, у чиїх руках ці правила. І тому наша задача максимально надавати впевненості цим інституціям. Тому ми документуємо, інформуємо, показуємо, що відбувається.
Водночас медійна ініціатива за права людини комунікує з українським суспільством про складні питання правозахисту, пояснює та показує, як працює міжнародне право та як ми зможемо його задіяти, аби усі винні отримали покарання.
Правозахисні теми завжди важко комунікувати з суспільством, тим більше, коли суспільство перебуває у стані війни і настрої в суспільстві радикалізуються, всім хочеться швидких рішень і зрозумілих, всім хочеться судів Лінча, око за око, ну а правозахист він стоїть трохи на інших позиціях.
Медійна ініціатива за права людини працює, зокрема, і завдяки підтримці Європейського Союзу та Фонду відродження, адже незалежні медіа – це підґрунтя демократії та впровадження реформ, а також гучний рупор із-за кордоном, який розвінчує міфи російської пропаганди та показує світу, що відбувається в Україні насправді.